Є місця, в які я ніколи не повернусь, і "Характер Парк" одне з таких. Це заміський комплекс в Крюківщині, Київська область. Все починається з того, що парковка платна. Тобто ти приїжджаєш, відпочиваєш, платиш за шезлонг 1000 гривень і ще маєш заплатити 200 гривень за парковку в лісі і 400 вихідний день. Мій шок був в шоці, але далі приїхала моя подруга Оля на таксі, і її не пустили на територію.
Пішки йшла по лісі, по комарях. Мене комарів дубасили.
Ну як так таксі не запустити?
Понимаєш?
Людина приїхала вже.
Сказали, ні, транзитом ми не пропускаємо.
Ну, після того, як нас так зустріли, ви розумієте, що настрій на відпочинок вже був не досить і гарно налаштований. Зранку було досить багато вільних місць, але потім люди почали приїжджати. І мене здивувало, що при такому жлобському відношенні комплекс досить забитий. Це ще не всі приколи, готуйтесь далі. Тут на прокат можна взяти сапи, 150 гривень година, наче нормально. Вихідний день X2. Тут все, що стосується вихідних днів, ціна X2. Хоча, як на мене, ціни і так дуже великі. Ось такий шезлонг коштує 1000 гривень в будній день. Бунгало по 3000 і вихідні ціни вище. Трошки про меню. Цей цезар з креветкою був смачний, і панкейки також, хоча чекали їх одну годину. Але мене угораздило замовити оцей рол «Зелений дракон» за 550 гривень. Я чекала його 1 годину 40 хвилин. І в кінці кінців рол оказався без вугря. Я сказала офіціанту, що платити за це не буду. Потім до мене підійшла адміністраторка, запропонувала зробити новий або виключити з рахунку. Та ще й за мої лимонади не взяли гроші. Ось так тут забито вже в обід, і це будній день. Коротше, до чого я? Я готова платити дорого за класний відпочинок, але тут дорого і нуль сервіса. Єдине, що тут гарно, це природа. Але навіть заради цього я не повернусь, бо я ненавиджу жлобське відношення до клієнта. Якщо хтось з вас тут відпочивав, напишіть, будь ласка, в коментарях, як пройшов ваш відпочинок. І дякую всім за увагу.